Лялі, кралі, дівки хочуть рок-н-рол, залипали козаки, просять рок-н-рол, тачки, пачки і ділки мутять рок-н-рол, рок, рок, рок-н-рол. Люди просять рок-н-рол, хай знають в світі, що Лемберг Сіті це вам не прикол. Біт на репіті, як заповіді на пам'ять, діти, це не на три тому. Ну не чекайте чудес типу баса від радіол. Я силами атаками посилами, двома расами просили motherfucker, ви м'ясо і рок-н-рол, я сліпий супермен. Прямо на льоту збиваю твій монумент, взято за мету зайняти твій фундамент. Я веду війну тут здавен, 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 здавен. І мені плювати, хто ти там, рак чи овен, бакса чи дзен, матакса чи фен. Я веду діта, як Пітер Пан ген. Відбити від часу, відбити на вас під під і до сказу запитай хаса. Чому так? Реп на репіті, а в душі рок-н-рол. Лялі, кралі, дівки хочуть рок-н-рол. Залипали козаки, просять рок-н-рол. Тачки, пачки, ділки мутять рок-н-рол. Рок, рок, рок-н-рол. Люди просять рок-н-рол. Лялі, кралі, дівки хочуть рок-н-рол. Залипали козаки, просять рок-н-рол. Тачки, пачки, ділки мутять рок-н-рол. Рок, рок, рок-н-рол. Люди просять рок-н-рол. Реп — це не наша культура, це чорні райони, нам не притаманно. Реп на українському — это смішно і як мінімум странно. Скільки таке чув, розбивали маячну, розбивали лоб. Та римами, форматами, я вилами, опилами, забитими кварталами, мутим переворот. І всі полізли в його жлоб і хлоп. Циклоп, а ви хто такі? Стоп, то не ваше місто, тут так і тісно в стінах мегаполіс. Ей, бро, стій, куди ти? Додому біжу написати реп дайджест. Будь-які новини я про будь-яку людину зарифмую за хвилину в інтернеті. Тепер реп у маси, вертеп за касу під біт. До сказу запитай хаса, чому прикол? Реп на репіті в душу рок-н-рол. Лялі, кралі, дівки хочуть рок-н-рол. Залибали козаки, просять рок-н-рол, тачки, пачки, ділки мутять рок-н-рол, рок, рок, рок-н-рол. Люди просять рок-н-рол. Лялі, кралі, дівки хочуть рок-н-рол. Залипали козаки, просять рок-н-рол. Тачки, пачки і ділки мутять рок-н-рол, рок, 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 рок-н-рол. Люди просять рок-н-рол. Лялі, кралі, дівки, залипали козаки, тачки, пачки і ділки, рок, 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 рок-н-рол. Люди просять рок-н-рол. Кенто Конго, реп сімсот сімдесят сім.